Вітаю! Зараз ми подивимося питання, коли буде деокупація Мелітополя і чи звільнять до Нового року Мелітополь, і чи будуть руйнування в Мелітополі, місто Мелітополь. Дайте нам відповідь, місто Мелітополь. За Мелітополь іде боротьба вже зараз, велика робота. Люди не знають про це, не розповідають. Так, це велика таємниця. Такі великі втрати, великі страждання. В Мелітополі, скажіть нам вищі сили, що відбувається? Агресія, алкоголізм. Так, дивіться, в Мелітополі дуже важко знаходитися наш е, агресору. Дуже важко, і в них сильний алкоголізм. Так, їх примушують продовжувати агресивні дії, продовжувати військові злочини. Але в наших військових в руках є дуже потужний е, вогонь. І, і цей вогонь нищить, вбиває, карта смерті. Боротьба вже йде, вже вмирають ем, вороги, їх багато, багато тіл. І таке враження, що їх і не забирають, що вони так і будуть там не забрані тіла. Так, Це пряма дія, це відбувається зараз боротьба за Мелітополь. І в, е, в, інформ, в інформаційних таких потоках, я так розумію, про це не розголошується. Це така секретна така інформація. Ворог страждає від е, втрат, від, е, ну, більше страждає від того, що він не може здійснювати накази, агресивні накази. Це бо прийшов це архангел Михаїл і його меч, вогонь. Суд, вершиться суд. Це дуже так. Не допомагає нічого, не допомагають всі оці маніпуляції окупантів із місцевими людьми, що вони мобілізують людей, їм це не допомагає. Все руйнується, в них крах. І карта смерті – це кінець. Так, отак, ну, вийшов мирний такий вогонь звільнення Мелітополя відбувається, а також карта боротьби. Вибивають наші військові, працюють в Мелітополі. Так, це таємна інформація. Так, навіть попри те, що є багато колаборантів або людей з, ну, отруєних як пропагандою і проплочених, їм платять. Це не завадить. Буде звільнений Мелітополь, буде свято в місті. Люди дуже будуть радіти. Це дуже добрі карти. І виходить така боротьба, дійсно відбувається визволення Мелітополя, але воно буде з придушенням агресії, придушенням агресії о, самих окупантів. В них не буде чим чинити опір і не, не, немає змоги. Так. І Це, це має відбутися без втрат для мирних людей, без втрат для людей а, цивільних. Будинки не будуть руйнуватися. Це вибиття саме агресії ворожої. Ну, дуже таємна інформація стосовно Мелітополя, що відбувається. Карта, ой, вийшла така карта, вона свідчить про те, що це буде е, зараз йде робота, а тоді як швидке звільнення. Ну так, дуже швидко. Так, і це до Нового року відбудеться. дві тисячі двадцять другого року. Ну, взагалі таки йде мені, що це на найближчий час, на найближчий час приборкання агресії і швидке з-, з-, звільнення Мелітополя. І така карта смерті прямо по центру, це е, не те, що ворог зможе відійти, йому там буде дуже погано. І ті накази, що йому кажуть, не лишай, не лишати місто стояти, чинити, воювати, окупанту це прийде тільки на те, ну, завдасть тільки шкоди, і він буде вбитий в Мелітополі. Ось така інформація. Також йде пропаганда, можливо, сам ворог, ну так, каже, як бреше, що в нього все добре, що в його армія не несе втрати, що, ну, то це сила також пропаганди, що він ну, звільняє, звільняє території, там, як, як у них там за планом, все йде за планом. А насправді всі вб-, вб'ють всіх, і Мелітополь швидко звільнять. Я ж не бачу, щоб було щось трапилось, роз-, ну, зруйноване місто, не буде. Так. Так, я прошу вищі сили, янголів-охоронців, заперечую, забрати Все, що заважає, заперечую, все, що заважає звільнити. Заперечую, всю ворожу силу руйную. Більше немає в них ніякої сили. Заперечую. Всі, хто на ворога працює, більше не може цього робити. Тікає, лякається, з ворогом працювати більше не може. Це так, іде звільнення. Зараз Мелітополь вийде із важкого стану. Там буде взято багато зброї, багато зброї ворожої. Так, також це таємна операція, не можна розповідати. І допомога прийде до людей. Дякую, вищі сили. Прошу надати всю необхідну зброю нашим Збройним силам України. Все, що необхідно для якнайшвидшого звільнення Мелітополя від окупантів, без втрат для мирного населення, для цивільних, без втрат для військових України. І прошу повернути ворогові всі його завдані людям біль, сльози, смерті. Все назад повернути і очистити Мелітополь від лайна ворожого, від важкої енергетики, щоб якнайшвидше настало мирне життя, повернулося. Перекриваю, перекриваю. Так. Буде Мелітополь вільний.
Так і повернеться закон України до Мелітополя і захист людей, жителів. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити всі дороги, забрати всі перешкоди, які заважають деокупувати місто Мелітополь, знищити, вигнати ворога, окупанта та повернути по Верховному суду всі його військові злочини, катування, біль, гвалтування, страждання людей, які завдані в місті Мелітополь, все вертаю ворогові, очищається місто від лайна, всього ворожого лайна йому назад вертаю все його лайно. Буде так, буде так, буде так. Да буде звільнено місто Мелітополь до Нового року якнайшвидше. Прошу вищі сили відкрити дорогу. Та прийде влада, закони України, де будуть захищені всі люди і забезпечені, і відновиться мир в Мелітополі. Де буде все сказане, здійснене. Так що вийшло, що дійсно відбувається важка, сильна робота, дуже великі втрати показали будуть у ворога. І до Нового року так це відбудеться. Мелітополь звільнять. Так що так, дай Бог сили нам. Дякую за увагу.